Що цікаво, тут облаштований пляж Лідо на італійський. І поряд дика частина, попереду пляж, люди там тусуються, а тут у нас пустеля. От. Просто пустеля конкретна. І, наприклад, є тут і агави ростуть. От. І різного роду колючки. От. І квіти, зміняючи по сезону від початку теплого сезону та весь рік до чарівних гарних квітів, які несподівано виринають у нас на дикому піску. <laughs> Ну просто чарівність. Переможець конкурсу краси пустелі. Пустеля навкруги. Так трошки дивно. Перший раз, коли я це побачив, дуже дивувався. Дуже-дуже. А за ним море блакитне. Вдалині гори. Але все це скрізь пустелю.